Як. І якщо буду бачити, що набираєте швидкість, я вас також внизу там е, спробую спіймати.
Ага. <laughs> Окей. <laughs> Оп. Так. Уа!
А, ну, у вас.
<laughs> Клас. <laughs> Дякую.
Е, це, е, скажімо, наша центральна зала. Е, це наш, тут знаходиться наш науково-дослідний департамент. Скажімо, це центр наших науково-дослідних робіт. Також ми маємо тут департамент продукт-менеджера. І що ми маємо? З однієї сторони, це лабораторії, це наша, скажімо, як серце, де відбувається пошук, планування і пошук нових ідей для, для розвитку нових продуктів.
Планування, да?
З цієї сторони знаходиться те, що видно через вікна, знаходиться те, що називається по-іспанськи семііндустріаль, а українською це перекласти напів, напівіндустріальне виробництво, масштаб напівіндустріального виробництва, то, то мається на увазі, що е, кількість продукції, яка тут виробляється, вона вже значно більша, ніж в лабораторії, але ще не досягає, скажімо, величезних тисячі, тисячі літрів е, продуктивності, таку, як має фабрика.
Угу. Індустріальних, да. Продукту. Угу.
Фабрику ми потім також побачимо.
Угу.
Тобто йде, скажімо, таке, як це назвати, шкалювання, так, чи зростання шкали виробництва, так, і лабораторії, лабораторних концептів.
Угу.
Якщо в лабораторії ми знаходимо цікаві кандидати, ми потім ми маємо специфічне лабораторне обладнання, яке нам вже дозволяє визначати е, певні параметри, які ми потім застосовуємо вже в напівіндустріальному виробництві, і коли ми вже ми опробували в напівіндустріальному виробництві, що це функціонує добре, потім вже ми переходимо до масштабних вже індустріальної шкали.
Прогнати на маленьких. Угу. Угу.
Е,
А ось ця тваринка, це якийсь символ ваш?
ну так, е, якщо не помиляюся, його звати Мігельон або Мігеліто, і так, це, це символ нашого підприємства.
А. <laughs>
Скажімо так, один із артистів, який займається керамікою, нам робить. Ви так, цю тваринку побачите в багатьох місцях.
Угу.
З чого почнемо? От давайте, мабуть, якраз почнемо із центру. Потім я, може, більш докладніше розкажу. Тут, скажімо, в центрі, до речі, це, скажімо, лампочки, розміщення лампочок повторює логотип підприємства.
Ага.
Це те, що цікаво. А м, тут ми бачимо, скажімо так, типову схему виробництва нового інноваційного продукту. Воно, вона складається от з, з, п'ят, з семи фаз, так, і от, скажімо, по ходу, як коли ми бачимо потребу отримувати продукт, ми відповідно проходимо всі ці фази, в кінці кінців аж до комерційного, так, кінцевого продукту і комерційного вже запуску його.
Кінцевого продукту.
Е, як пояснювалося на відео, ми для виробництва наших продуктів використовуємо чотири, чотири джерела, скажімо, первинної матерії або ж матеріалів, формулятів.
Угу.
Е, зелена хімія, як пояснювалося, ми маємо, скажімо, цей, е, цей куток е, присвячений зеленій хімії. Потім ботаніка, ботанічні екстракти.
Угу.
Маємо, маємо відділ мікробіології і відділ е, зелених водорослей. Давайте, мабуть, пройдемо сюди.
Угу. Е, читав е, про цей ей ай ваш, да, це що.
Про Ліну.
Да, да. Е, Ліно чи Ліна, Ліна.
Ліна. Ліна — це, ну, скажімо, дане жіноче ім'я, але е, корінь назви походить від Ліннея.
Ага. Е, угу.
Тобто шведського ботаніка, так, який на науковця, який почав систематизувати
Угу. Угу. Види. Угу.
види рослин. І ми якраз Ліна, оскільки вона також нам допомагає серед величезної кількості, з однієї сторони, хімічних різноманітних сполук бази даних, з іншої сторони, різних видів якраз рослин, мікроорганізмів, інших живих, живих організмів, визначати потенційні кандидати, з якими працювати, то відповідно для, для нас це, це назва.
Угу. Дуже цікаво це використання штучного інтелекту.
Е, мікробіології, та, так, тут різноманітні є штами бактерій, грибів, з якими ми працюємо.
Це штами, я так розумію, бактерій, грибів.
Деякі можуть бути фітопатогенними, а деякі з них корисні для...
А ви фітопатогени тримаєте для колекції, щоб випробовувати активність. Угу.
Звичайно, звичайно, без цього, як без цього. Десь у нас було, хоча не знаю, чи тут, Не, не буде. Була гарна. Е, ні, ці, е, мабуть, її не показують. Гарна, я бачив гарні чашки Петрі, в яких була е, колонія от якраз фітопатогенного е, грибка. І застосування спеці...
Препарату, да?
вірусу фіт... е, бактеріофагу е, дозволяло, скажімо, цю колонію, там, де якраз крапельки вірусу потрапляли, от ця, ця колонія знищувалася.
А, ви фітовіруси також використовуєте. Угу. Угу.
Це якраз у нас був проєкт, по-моєму, він вже завершився. Він був пов'язаний із пошуком шляхів контролю бактеріального опіку на грушах.
Угу.
І, відповідно, ми працювали по ньому.
Вірусним препаратом це тільки е, пентафаг е, це працював. Е, Це, ну, вірусний препарат.
Ну, у нас, по-моєму, цей, цей препарат не запущений в дію, але ми в будь-якому разі маємо. Скажімо так, з чашок Петрі, якщо ми бачимо, для чого нам потрібні мікроорганізми? У нас йде два напрями. З однієї сторони, є мікроорганізми, які ми вживу, пам'ятаєте, я вам вже казав, використовуємо для живі агенти для внесення в ґрунт, так, як бактерія азоспірілуму, чи псевдомонас флуоресценс, чи ті, ті самі мікоризні грибки.
Угу. Живі агенти, да.
А з іншої сторони, продукти метаболізму, їхнього метаболізму для нас можуть бути дуже корисними як активні інгредієнти для якраз або контролю шкідників і хвороб, або ж для біостимуляції росту рослин.
Препаратів вже.
Це, а, або, хоча це, по-моєму, з мікроорганізмами не, не знаю, хоча це цілком може бути. У нас був навіть біопестицид, з яким ми працювали. Тобто біостимуляція може бути якби позитивна, а з іншої сторони може бути і негативна, тобто пестицид гербіцидної дії.
Угу. Це типу як гербіцид, да? Угу.
Так, ми розробили.
Угу.
Відповідно, коли ми бачимо, скажімо, вже щось цікаве на чашках Петрі або на виробництві у колбах, так, у рідкому середовищі, ми можемо потім масштабувати виробництво на таких апаратах, скажімо, на один мікробіореактори, так, вони міні або мікро, вони якраз дозволяють.
Мікробіореактори, да, такі міні. Угу.